Поговоримо зараз про Туреччину в контексті про Туреччину, так, і заяви в контексті України, але перш ніж перейти до цієї теми, ось що б з вами хотілося обговорити. Реджеп Ердоган вперше публічно назвав умову, за якою буде схвалено меморандум про входження Швеції до НАТО. Ердоган вимагає видачі 130 представників робочої партії Курдистану, яких в Туреччині називають терористами. Передував цій заяві скандали з тим, що опудало Ердогана спалили у Стокгольмі, і речник турецького президента тоді так м'яко натякнув, що час для ратифікації вступу Швеції і Фінляндії в НАТО він спливає. Як, на вашу думку, далі розгортатимуться події? До речі, цей інцидент із опудалом, що це таке було?
Ну, він був інспірований дійсно представниками РПК в Швеції, які знаходяться, їх там багато, вони як в політичному вигнанні знаходяться. Там є дві <clears throat> такі великі сили: це Робітнича партія Курдистану і загони UPG, це загони <clears throat> сирійського Курдистану, да? Тобто представники їхні, які також знаходяться там в політичному вигнанні, і Швеція надала їм притулок. Швеція, до речі, курдам надавала притулок ще з давніх часів, ще з 80-х років, коли питання було геноциду Саддама Хусейна проти курдів на півночі Іраку. І дійсно, як заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, він заявив, що це фактично диверсія проти вступу Швеції до НАТО. Швеція демократична країна. Да? Зараз уряд такий ультраправий, можемо сказати, в Швеції, да? Який фактично оцей наратив турецький Ердогана стосовно видачі представників робітничої партії Курдистану або інших організацій курдських не підтримує. І тут складна дуже ситуація. Як вони будуть виходити з цієї ситуації, я не знаю. Тому що Туреччина заявила, що по Фінляндії в них немає претензій, і вони готові ратифікувати, але Фінляндія сказала, що без Швеції ми не будемо вступати. І тут дійсно, ну, по-перше, був викликаний стосовно цього опудала, був викликаний і посол шведський в Анкарі. Далі був відмінений візит спікера парламенту Швеції до Туреччини. І заява шведських політиків теж говорить про те, що дійсно демократично, як вони говорять, обраного президента, спалення опудала в демократичній країні – це є неприпустимі речі і таке інше. Тобто теж складна дуже ситуація. Я вам скажу так, я думаю, що ця ситуація вирішиться після виборів в Туреччині. Тому що Туреччина, якщо ми беремо глобальну вже ситуацію, яка є, Туреччина прекрасно розуміє, що без Швеції і Фінляндії архітектура Північно-Атлантичного альянсу в тому вигляді, в якому вона сьогодні є, вона не не завершена. Не завершена. І вони прекрасно розуміють, до речі, що і без України ця архітектура безпеки не завершена. Але зараз для внутрішнього споживання Ердоган не може зробити таким чином і дати таку команду від себе, щоб парламент Туреччини ратифікував угоду про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. Нам треба чекати виборів, які будуть в Туреччині, і їх результати. Після того, я думаю, шанси на ратифікацію будуть вищі, тому що ставки для Туреччини теж дуже високі. Ну, по-перше, це програма F-35 з Сполученими Штатами, да, яка зараз приторможена. І я думаю, що оці всі питання, вони будуть розглядатися, і все одно Туреччина ратифікує ці всі проблеми. Тому що номер один питання і проблема в Туреччині – це курдське питання. Це курдське питання, тому що 27% населення Туреччини – це є курдське населення, яке компактно проживає на півдні Туреччини. І проблематика курдська, вона тягнеться не один, не два, не 10, а вона тягнеться достатньо велику кількість десятиліть. І проблема те, що у народу, який має 50-мільйонне населення компактного проживання на півдні Туреччини, на півночі Сирії, на півночі Іраку і на заході Ірану, немає своєї держави. Да, є автономія в Іраку, курдська автономія, але вона не реалізована в повноцінну юридичну державу. І тому ця проблема для Туреччини дуже-дуже суттєва. Я думаю, що після виборів, коли вирішиться питання президентських і парламентських виборів в Туреччині, тоді вже це питання буде, я думаю, вирішено. Але будуть певні дійсно торги продовжуватись з Швецією для того, щоб питання робітничої партії Курдистану і UPG, воно було якимось чином повністю нівельовано.
Із майбутніми президентськими виборами багато експертів пов'язують і міжнародну таку бурхливу діяльність Ердогана, зокрема намагання його якимось чином посадити за стіл переговорів президентів України та Росії. І ось тут цікаву заяву зробив український посол у Туреччині Василь Боднар. Він говорить про те, що радикально за останній час Туреччина змінила позицію щодо закінчення війни Росії проти України. Анкара, за його словами, більше не прагне встановити мир за будь-яку ціну, і в Туреччині чітко зараз, за словами Боднара, проглядається позиція про необхідність дотримання принципу територіальної цілісності України. Як ви це можете відкоментувати?
Ну, я вам хочу сказати так, що з початку і до початку війни повномасштабної в Україні Туреччина завжди притримувалась позицій підтримки України. Ми це повинні чітко розуміти. Це і військово-технічне співробітництво, ми знаємо, достатньо серйозно Туреччина нам допомагала. Це і фінансово-гуманітарна допомога, це і гарантії існування зернового коридору. Дуже багато нюансів, про які Туреччина підтвердила своє стратегічне стосунки з Україною, свої стратегічні стосунки України. Бо у нас юридично оформлено стратегічне партнерство. Те, що Ердоган і Туреччина мали таку позицію трошки східну і туди, і сюди, тобто з одного боку вони не підтримали санкції проти Російської Федерації, да, вони говорили про те, що вони тримають відкриті двері для можливих перемовин. Ну, ми пам'ятаємо цей березень місяць і інші пропозиції, які були постійно. Я це називав таким чином. Я називав так, що Ердоган водить Путіна як козу по колу. Тобто він йому обіцяє одне, говорить нашим інше, розуміючи, що ми не підемо на ці переговори. І вони завжди заявляли про підтримку територіальної цілісності України. Завжди про це говорили. Завжди говорили про Крим. І до повномасштабної агресії, і після повномасштабної агресії. Я вам скажу так, що Туреччині вигідна ситуація, коли Україна переможе. Тому що фактично замикається оця ось стабільності в регіоні Близького Середнього Сходу, Чорноморському басейні і виходячи на північ до Балтики. Тому ж був розглянутий цікавий варіант створення союзу Великобританії, Польщі, країн Балтії, України і, можливо, Туреччини. Тоді це замикається ця ось безпекова і геоекономічна ось. І тоді, звичайно, Туреччина має всі преференції. Плюс Туреччина сподівається на відновлення, візьме участь у відновленні України. Це теж такі є програми, нюанси. Ну і плюс Крим. Крим для них, в першу чергу, вони зацікавлені, щоб Крим повернувся до України. Там 300 тисяч кримсько-татарського населення, а це їх фактично брати тюркомовні. І тут ситуація, Туреччина буде... Да, те, що вони так радикально публічно вже виступили, що дійсно мир може бути тільки коли... Я думаю, що це підійшла ота фінальна стадія, на яку всі сподівалися про політичну підтримку Туреччини до нас. Вони прекрасно розуміють, що Росія не піде на оті перемовини, які ми, формулу миру, яку ми їм пропонуємо, вони не підуть, Росія, на це. І Туреччина тоді пішла в таку гру більш пряму і відкриту.